Минулого року в Автономній Республіці Крим за офіційними даними відпочило чотири з половиною мільйонів курортників. вісімдесят відсотків з них – українці. Цього року ситуація змінилася.
Хто цього року поїде в Крим? Я думаю, що таких не буде. Тільки не в Крим.
В Крим не поїдемо.
Перевагу закордонному відпочинку українці надають з відомих причин. Зараз в Криму відпочивають російські військові у повній амуніції, а засмагати під дулом автомата екстриму вистачить не всім.
Это все равно, что отправить туриста в Ирак, там, ну, там, где военные действия. Ну.
Заробляти на путівках у Крим бояться навіть турагентства. Військових на пляжах не покриває жодна страховка. Відпочинку в Криму бояться як вогню, не лише через окупацію, лякають там ще й ціни.
Как только узнавали цены на путевки, выбирали альтернативные варианты, потому что, к сожалению, Крым очень дорогой. Сервис низкий, а цены высокие. Две недели хороший сервис в Крыму – это три-четыре недели суперсервис за границей.
Чогось іншого чекати не доводиться. Відпочинок в Криму – це гори нефіксованої і неоподаткованої готівки. Ні цін, ні сервіс там ніхто не контролює. Минулого року влада півострова на туризм виділила чотири з половиною мільйони гривень. Це втричі більше, ніж офіційний Київ виділив на всю Україну. шість мільйонів туристичних гривень пішли на представницькі витрати.
Проведення конференцій, на видання буклету, на проведення Київського міжнародного туристичного форуму, на участь в зарубіжних заходах.
Аби українських туристів не переманили доступні комфортні курорти Грузії, Болгарії, Туреччини, за справу взялися південні регіони. Цього року ціни залишилися, як і в минулому, сервіс так само.
п'ятдесят гривень за проживання. Звичайно, і йде далі вище, і вісімдесят, і сто, і сто п'ятдесят. Що стосується харчування. Харчування також іде від е, трьохразове, це від дев'яноста до ста двадцяти гривень за добу.
За ці кошти вам запропонують пансіонат радянських часів або будинки у приватному секторі, де часто немає елементарного комфорту. І обійдеться такий відпочинок, як в тризірковому готелі Туреччини. Яна Курченко, Богдан Цендровський. Соціальна країна.